Добрий день. Сьогодні у нас видатна подія. Ми в Інституті серця, як ви бачите, і сьогодні ми підписуємо меморандум з благодійним фондом «Твоя опора», який надає допомогу саме таким лікарням, які лікують діточок. А ми лікуємо дітей з вродженими вадами серця, більше 700 дітей на рік ми оперуємо. І тому нам дуже важлива така допомога, бо сьогодні, на жаль, державна підтримка недостатня для виконання таких високоспеціалізованих операцій. Як ви знаєте, всі гроші сьогодні витрачаються на наших військових, і це правильно. Тому для високоспеціалізованих операцій ми запрошуємо до співпраці благодійні організації, підприємства. І одна з таких організацій, одна із самих потужних організацій, яка підтримує саме дітей, це фонд «Твоя опора». Я сподіваюся на плідну співпрацю на багато часу наперед і сподіваємось, що ми разом врятуємо десятки і сотні дитячих життів і дамо їм можливість якісно існувати, якісно жити ще багато-багато років нашим маленьким українцям. Дякую.
Дякую вам. А я, в свою чергу, додам, що фонд «Твоя опора» є членом Всесвітньої федерації серця, і для нас Інститут серця – це надважливий заклад, який потрібно підтримувати. І для нас це така стратегічна співпраця вдовгу, тому що наша ціль – це щоб кожне дитяче серце билося і кожна дитина жила, незважаючи на те, яка у неї вада серця. Це заклад один з найкращих в Україні, де лікують найважчі вади серця у дітей, не тільки у дітей, і у дорослих також. Вроджені, набуті, байдуже. Це фахівці найвищого рівня. Тому наша задача підтримати їх настільки потужно, щоб вони мали змогу робити свою роботу. А справа за якістю і професіоналізмом тут не стоїть, тому, власне, ми хочемо підтримати і зробити все для того, щоб в них були всі засоби і інструменти для порятунку кожного серця.
На сьогодні Інститут серця – єдиний заклад, який робить трансплантації серця дітям. Ми вже зробили 12 вдалих трансплантацій серця саме діточкам. Наймолодша була Соломійка, 6-річна дівчинка, яка сьогодні живе якісно, щаслива, ходить до школи і нічим не відрізняється від звичайних дітей. Ми продовжуємо цю програму трансплантології дітям, і зараз ми готуємось до трансплантації легень. В нашому листі очікування більше 20 дітей, які очікують саме трансплантацію і комплексу серця легені, і легень, і серця. Тому дуже сподіваємося, що такі дороговартісні і високоспеціалізовані операції будуть підтримані фондом "Твоя опора".
Ну а ми, в свою чергу, запрошуємо донорів доєднуватися до такої важливої справи. Ну що, підписуємо?
Підписуємо.
Так. Все, я дуже рада, нарешті це сталося.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.